Ну, на мене влада ще визначається, хто ж буде її ядерним електоратом, тому що дійсно проводиться аналіз з боку і соціологічних фірм. Треба розуміти дійсно реальне ядро зараз прихильників чинної влади, щоб розуміти, чи немає тут пересікання з електоратом там Бойка і інших, там, грубо кажучи, екс-ОПЗЖ, те, що ми називали регіональним електоратом раніше. Ну, ми ж знаємо, що дійсно в 2019 році за президентство Зеленського голосувало багато представників, в тому числі і півдня, сходу, на противагу тодішньому президенту Порошенку. Ну, але ж знову ж таки, все дуже змінилося, і особливо дійсно широкомасштабна війна змінила погляди багатьох людей. Плюс у нас підростає нове покоління виборців, вже там ті, які вперше підуть на вибори, 18+. Тому в цій ситуації, я думаю, що влада, я не думаю, що вона розглядає безпосередньо як конкурента прямого, але в ситуації, коли треба зібрати якомога більше голосів, я думаю, що будуть пропонувати вже такі речі, які мають бути підтримані як патріотично налаштованими громадянами, так і частково дійсно електорату того ж самого Бойка.